Порушуються права людини. Боротьба за права людини стала основним признаком демократичного світу. Загальна декларація прав людини була прийнята Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. Права людини включають в себе невід'ємні свободи та юридичні можливості кожної людини від народження. Вони гарантують гідне, безпечне та вільне існування, право на життя, свободу, повагу, свободу слова та пересування, на соціальні та економічні права. Вони взаємозалежні. Особливими людьми в суспільстві являються діти. Була прийнята Конвенція з прав людини, схвалена 21 грудня 1995 року Генеральною асамблеєю ООН. Однак у даних документах недостатньо проголошені економічні права дитини, а ті, що проголошені, не мають достатніх шляхів вирішення. Потрібно було б визначити мінімальні суми коштів, які потрібні кожній дитині для досягнення повноліття і її розвитку. Якщо ці кошти не можуть забезпечити батьки, держава повинна їх забезпечити. Немає такого, хто ніколи не потребував допомоги, особливо в молодому віці. Всі затрати на виховання нового покоління відновлюються з лишком, коли воно досягає своєї зрілості. Я впевнений, що розумне вкладання коштів у розвиток самої людини повинно в кінцевому результаті стати найбільш корисним, найбільш прибутковим видом інвестиційної діяльності кожної держави. Кожен може потребувати допомоги. Звичайно, ця допомога подається найближчим оточенням або державою. Умови і розмір цієї допомоги визначаються обставинами, суспільною мораллю, законами або добровільними пожертвами. Часто повне або часткове забезпечення таких осіб бере на себе держава згідно соціального законодавства, але часто кошти на соціальне забезпечення постачаються платниками і не мають прямого зв'язку з попереднім або наступним трудовим і вартісним вкладом тих, хто потребує допомоги.
Часто процентне відношення соціальних накладок набувають таких великих розмірів, що стають непомірним тягарем для працюючих, а це призводить до намагання збільшити податкове навантаження, що неодмінно заганяє економіку в сутінки. Гірше того, така система сприяє потаємному збільшенню осіб, які отримують допомогу, але могли б обійтися без неї, а також розміру допомоги через недосконалість законодавства, корупцію. Боротьба з корупцією ефективна тільки економічними методами. Діюча система соціального захисту не може сприяти природному потягу ослаблених осіб до оздоровлення. Особи, які перебувають на повному або частковому утриманні держави, в теперішній час мають право вільно покинути свою країну і стати дешевою робочою силою в інших країнах. Суть реформи, пропонованої мною для майбутнього устрою, полягає в тому, що допомога, яка надається дітям або іншим ослабленим особам, у багатьох випадках могла б дати більш корисну віддачу. Перше, що суттєво відрізнятиметься від попередніх систем соціального захисту, буде розподіл видів соціальної допомоги на такі, що не будуть персонально обліковуватися, і на такі, що будуть потребувати персоніфікованого обліку. Персоніфікований облік – це облік соціальних виплат, які отримує кожна людина. Спробую пояснити різницю між окремими видами обліку. Пенсії, допомоги на випадок хвороби, інші випадки виплат по різних видах страхування, які утворилися внаслідок попередніх страхових платежів, згідно моєї системи, не тягнуть за собою обов'язкового персоніфікованого обліку. До цієї групи можуть належати також і безповоротні виплати з бюджету, якщо вони є призначені для всіх без винятку. Наприклад, загальноосвітні школи тощо.
Затрати, які йдуть з бюджету на різні форми соціальної допомоги і в даний час є безповоротними, повинні бути обліковані на кожного отримувача і на кожну мету, з якою допомога видавалась. Такими можуть бути витрати в інтернатах, окремі випадки допомоги, соціальні пенсії та інші платежі. Друга суттєва відмінність від попередніх систем соціального захисту полягає в тому, що повернення затрат буде проводитися за допомогою загальноприйнятих податків, сплата яких буде автоматично погашати заборгованість осіб, які раніше отримували таку допомогу, а в даний час працюють і зазвичай сплачують державні загальноприйняті податки. Ніхто не зобов'язаний буде платити із своєї кишені. Всі громадяни і так сплачують ті самі податки, незалежно від того, мають вони заборгованість чи ні. Третя суттєва відмінність від попередніх систем соціального захисту полягає в тому, що розмір допомоги може бути при потребі суттєво збільшуватися при зобов'язанні в подальшому повернути використані затрати. Тобто соціальна допомога у цих випадках може видаватися у вигляді льготних або звичайних чи обтяжених кредитів із особливою системою погашення кредитів, встановленою законодавством. Така система буде особливо потрібною для забезпечення нормальних умов життя у багатодітних сім'ях, на придбання житла, на навчання, для розвитку підприємницької діяльності, іншого. Позики можуть надаватися безпроцентно чи з виплатою інфляційних процентів по мінімальних ставках, встановлених державою, або з використанням інших систем. При суворому контролі цільового використання коштів погашення таких кредитів можна передбачити і самими особами, які поки що являються малолітними. Для цих видів допомог, описаних у третій відмінності, можуть бути примінені змішані системи погашення соціальних кредитів, як за допомогою наявних коштів, так і у вигляді сплачених податків. Якщо майно або доходи осіб, які використовували соціальну допомогу у третіх видах надання такої допомоги або кредитів, досягнуть достатнього рівня, а платежі для погашення соціальних кредитів затримуються, то можуть бути примінені примусові стягнення згідно прийнятого законодавства.
Коротко повторюю сутність пропонованих реформ. Потрібно проводити персоніфікований облік відрахувань допомог і затрат. Проводити широке погашення соціальних платежів і затрат на утримання і розвиток за рахунок нормальної сплати звичайних податкових платежів згідно діючого законодавства. Допомогу потрібно і можна буде призначати понад передбачену законодавством по клопотаннях, в яких передбачити шляхи повернення затрат. Передбачити повне або часткове погашення понесених затрат із джерел самих осіб, які користувалися допомогою, якщо вони набудуть такої здатності. Потрібні були б міждержавні угоди про виплату непогашених соціальних платежів на випадок міграції для держави, з якої вибуває емігрант, тією державою, до якої він прибуває. Приймаюча держава могла б брати дані затрати на персональний облік на особу, яка прибула. Така система для емігрантів була б справедливішою, ніж наявний порядок, який існує у вільному світі. Існуючі системи соціального захисту мають в своїй основі несправедливий порядок. Діти багатих батьків мають більше можливостей для нормального розвитку, ніж діти багатодітних родин, родин з меншим достатком, хоч вони часто бувають не менш здібними за своїх забезпечених ровесників. Часто батьки багатодітних родин змушені займатися низько кваліфікованою працею, тому що вони повинні забезпечити в першу чергу якесь харчування для своїх дітей і не мають часу і засобів на підготовку або організацію більш кваліфікованої праці, часто маючи для цього здібності і навіть освіту. Такий стан несе в своїй основі соціальне невдоволення, ненависть до більш забезпечених громадян і є ще однією причиною зародження злочинності, а також стає основною причиною соціальних спалахів, які інколи виникають у вільному суспільстві. Існуюча система приводить до зниження народжуваності в цивілізованому суспільстві. Діти повинні мати всі умови для нормального росту і розвитку, незалежно від стану матеріального забезпечення їхніх батьків і місця їхньої появи на світ.
Виховання буде більш ефективним, якщо дитина буде знати про затрати, понесені на його догляд і розвиток. Найкращі капітальні вкладення – це вкладення в наступні покоління. Тому, окрім цього, бажано передбачити додаткові соціальні позики на виховання і навчання дітей при здорових батьках з можливим поверненням позик наступним поколінням. Всі діти, де б вони не жили, повинні мати все необхідне для повноцінного розвитку. Обліковані затрати держави на молоде покоління з лихвою повернуться в майбутньому у вигляді сплачених податків. Новий порядок сучасних людей дасть всі умови соціальної справедливості для нормального і щасливого життя всіх громадян. Залишається тільки вияснити, де можна знайти такі величезні кошти на таку систему соціального страхування, якщо повернення затрат відбудеться не скоро. Таку часткову спробу я зробив у своєму блозі «Благо прийде». Окрім цього, я впевнений, що кожна людина, в тому числі кожна дитина, повинна мати право на безкоштовну ділянку землі, якщо вони або їх батьки не придбають такі ділянки на кожного. Дякую за ваші схвалення, коментарі або критику.